Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на 26 січня 2025 року. Остання чверть, місяць у Стрільці, перейде в знак Козерога о 15:42. Місячний день 27. А ще у нас місяць без курсу із 11:39 по 15:42. Любі мої, просто на цей час відкладіть усі важливі справи. Все одно толку з них не буде. Просто відпочиньте. І так у нас 27-й місячний день, символ якого тризуб. Це день, в який ми можемо віднайти своє внутрішнє я, розуміння свого життєвого шляху, предназначення, день віри та надії, допомоги людям, день, в який ми отримуємо знання не із шкільних підручників, а практичні знання. Концентровану життєву мудрість. Прислухайтеся до того, хто вам хоче дати пораду. Вона стане в нагоді, навіть якщо ця людина з виду неблагонадійна. Не залишайтеся наодинці, щоби смуток та туга не заволоділи вами. Якщо ви не одні, то навіть самі погані новини не дадуть вам зневіритися в тому, що все ще може налагодитися. Успішними будуть любі справи, особливо праця в колективі, в команді та групові заняття і міроприємства. Не бійтеся нового. У цей день іноді здійснюються самі сміливі та фантастичні плани, особливо ті, за мету, які мають допомогу людям. 27-й місячний день – це добрий, світлий, успішний день, хороший день для початку подорожі, але тільки спрямованої на пошук нового знання, для наукових досліджень, для експедицій, психологічні дослідження, опитування, тести та знання із психологічної корекції. Якщо не занадто зануритися у повсякденні турботи, а помедитувати, то прийдуть на ум якісь такі неочікувані знання та рішення проблем, які ми давно шукали. Не пропустіть цей шанс, це день надії та пошуків. У цей день ми маємо прекрасну нагоду знайти себе, передати свої знання другим людям. Це час відмови від ілюзій, усвідомлення відповідальності за кожен свій крок.
А іще у нас місяць панує у знаку Стрільця. Це найкращий день для навчання. Легко засвоюється будь-яка інформація. Добре також не тільки здобувати знання, а й передавати свій досвід, свої уміння, свої знання другим людям. Добре вдаються всі справи, які спрямовані на соціальне та суспільне життя. Спілкування із впливовими людьми, представниками різних організацій зараз будуть дуже результативними. Місяць у Стрільці – це ідеальний час для рекламних агентів, проведення рекламних кампаній, презентацій та подібних заходів. У цей період можна умовити будь-кого на будь-що. Зараз можна легко засвоїти або ж, <laughs> вибачте, завоювати авторитет, піднятися по службових сходинках, зробити щось таке, що поставить вас на сходинку вище, як у соціальному середовищі, так і у власних очах. Здоров'я у знаку Стрільця. Місяць у знаку Стрільця діє на печінку, стегна, ділянку тазу, робить вразливою кровоносну систему. Не рекомендується проводити операції на печінці, жовчному міхурі, робити переливання крові. Енергетика місяця у знаку Стрільця нам каже про те, що це ідеальний час для того, щоб налагодити дружні зв'язки з іншими людьми, а іще налагодити зв'язки з тими, хто нам подобається вже давно. От, ця енергетика надихає людей бути оптимістичними та життєрадісними. Енергія Стрільця допомагає людям активно діяти. Краще всього використати її на реалізацію таких проєктів, які потребують багато сил, наприклад, у галузі освіти. У багатьох появиться відчуття, що за ними хтось наблюдає та їх контролює. А з другої сторони, не старайтеся самі когось контролювати і когось за кимось наблюдати на кожному кроці. Не поучайте других, а просто тихенько за них помоліться. Нехай Господь їх наставить на правильний шлях, на праведний шлях. Так що віддаємо в руки Господа життя наші, наших рідних і близьких, молимось за ними, особливо за наших захисників любих. Нехай вони набираються мужності, мудрості, сміливості, захищаючи нашу країну. А тих, хто жде допомоги у госпіталях, нехай швидко видужують і повертаються до нас живими, здоровими і неушкодженими. Любі мої, я вас люблю, ніжно обнімаю. Бажаю всім міцного здоров'я. З вами була бабка Люся. На все добре.